Моє щире вітання на каналі ictv два. Якщо третього листопада ясна безхмарна погода, це ознака швидкого зниження температури. А поки що на заході України день мине без опадів. Небо то яснішатиме, то вкриватиметься хмарами, створюючи м'який осінній настрій. Погода буде занадто теплою для глибокої осені. Температура в день п'ятнадцять-сімнадцять, а вночі буде сім-дев'ять градусів з плюсом. На півночі місцями небо мінятиме настрій, сонце на хмари, але дощу не буде. У Чернігові, в Житомирі більшість дня пануватиме сонце, лише Суми залишаться під хмарним небом до вечора. Денна температура дванадцять-чотирнадцять, а нічна шість-вісім градусів з позначкою плюс. На сході після похмурої ранок небо поступово проясниться, і сонце м'яко зігріє осінні міста і села. У Донецьку, Луганську день буде ясним і світлим, а в Харкові часу, часу гулятиме хмаровиння, проте без дощу. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах одинадцять-тринадцять в день, а вночі буде п'ять-сім градусів з плюсом. На півдні України ясне небо переважатиме майже всюди, лише де-не-де, де надовго е, навідуються хмари. День мине під е, знаком якості, без дощу. Температура доволі тепла, дванадцять-чотирнадцять в день і вісім-одинадцять градусів тепла вночі. У центрі день без опадів, без різних змін погоди. Осіннє сонце зрідка пробиватиметься крізь легку хмарність. На градусниках буде одинадцять-тринадцять в день, а вночі буде п'ять-сім градусів з плюсом. У столиці очікуйте, від ранку до самого вечора триматиметься похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура коливатиметься в межах одинадцять-тринадцять в день і шість-вісім градусів вночі. Тож насолоджуйтесь днем і гарним осіннім настроєм. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!